Я знаю, як це – відчувати себе загубленою, не знати, що тобі подобається, куди ти хочеш рухатись, чим ти хочеш займатись і де взагалі є твоє місце в цьому світі. Я була такою колись, я колись не розуміла, хто я є, на що я взагалі здатна і чому я можу присвятити своє життя. І я впевнена, що ті, хто дивиться зараз це відео, знаходяться приблизно на цій самій стадії. Тому сьогодні я дуже хочу поділитися своїм особистим досвідом і тими кроками, які допомогли мені віднайти свій шлях, і я впевнена, що вони ж допоможуть і тобі. Хто зі мною вперше, мене звати Ліза, я є діючим ес ем ем-спеціалістом закордонного ринку, власниця міжнародної маркетингової агенції і наставниця зі своїм одним з найкращих навчань на українському ринку. Проте колись я була на стадії повного знецінення себе, повної загубленості, повного розпачу і без жодного розуміння, куди, як і чому я взагалі хочу рухатись. Знаєте, поки батьки мені кричали, що я маю ставати економістом, що я маю бути класним спеціалістом з дипломом, закінчити п'ять курсів мінімум, стати прям суперекспертом, який буде сидіти десь в офісі, за якого будуть боротись всі навколо, я вчилась і розуміла, що, блін, це взагалі не те, що мені цікаво. Спойлер, я кинула університет на третьому курсі і, чесно, ні про що не шкодую, бо ті е, люди, які зі мною вчились, кого я зустрічала вже після закінчення, е, вони працювали або офіціантами, або доставщиками, або ще десь, тобто майже ніхто не пішов за професією. Проте то, на той час той тиск батьків настільки змушував мене, знаєте, як конях, надягнути отак шори і йти в певному напрямку, не озираючись по сторонах, що я дійсно не розуміла, на що я взагалі можу бути здатна, що я можу робити, окрім як вчитись так, як сказала мама. Коли я вже психанула і кинула університет, в мене почались інші качелі, це були спроби працювати де завгодно. Я працювала в брачній агенції, я працювала в продажах, я працювала на конях, я була а, тренером верхової їзди. Що я тільки не робила, знаєте, і я ніде не відчувала себе на своєму місці. Окрім того, я знов-таки завжди відчувала той тиск, оте осудження, що я роблю, я без вищої освіти, на що я можу бути здатна, буду отак все життя коням хвости крутити, це взагалі улюблена фраза моєї мами. І в якийсь момент я просто сіла і зрозуміла, що я не знаю, що мені робити. Я не знаю, чого я хочу. Я не знаю, що я можу, я не знаю, я не впевнена взагалі, з чого мені починати, куди мені рухатись і що робити. І найпереломнішим моментом в моєму житті став якраз таки початок війни, коли е, в двадцять другому році взагалі моє життя перевернулось. Тобто навіть якщо в мене була робота, хай вона, хай її ненавиділа, хай мені все там бісило, я не знала, що мені робити, думала, куди мені взагалі податись, але в мене була яка-ніяка робота, в мене були які-ніякі гроші, я могла жити так чи інакше.
І різко у лютому двадцять другого року всього цього просто не стає. І я пам'ятаю це як зараз, я просто сиджу отак на кухні, дивлюсь в ноутбук, розумію, що в мене в гаманці залишилось вісімсот гривень на всю родину, тобто на мене, чоловіка і дитину. Мені скоро платити за квартиру. Я наш хазяїн, ну, я знаю багато хто, коли розпочався, розпочалась повномасштабна, багато хто там просив не платити або там мог, міг відтермінувати. Наш хазяїн сказав, мені все одно, платіть. Я просто сиджу з цими вісімсот гривнями, дивлюсь в монітор і думаю, блін, а що мені робити взагалі? Я нічого не вмію, я ні на що не вчилась, я взагалі не знаю, де ми зараз будемо жити, я не знаю, куди нам діватись, ми з Одеси. А в Одесі на той момент ще було відносно тихо, але було страшно. Я розумію, що в мене є дитина, за яку я відповідальна, яку треба вивезти кудись в відносно хоча б безпечне місто, в якій треба забезпечити якесь майбутнє, якесь навчання, якесь спокійне дитинство. І я просто в той момент, я розумію, що я отак сіла, і мій світ просто як пазли розлетівся на шматочки, а я сиджу і я не знаю, з якого з цих шматочків почати його збирати. І, напевно, саме в той момент я якось підсвідомо сама змусила собі вибудувати оті кроки, які доведуть мене кудись. Я не знала тоді, куди я дійду. Я не знала тоді, ким я буду, чим я буду займатися, де я буду працювати, де я буду жити взагалі. Я нічого не знала. Але якось підсвідомо в мене вибудувалась така собі драбина, по якій треба йти, щоб кудись дійти. І саме цією драбиною я хочу поділитись з вами, бо якщо вона допомогла мені колись, то я впевнена, що якщо ви пройдете цими ж сходинками також, так само, як і я колись, ви теж дійдете до своєї отієї точки. Можливо, зараз ви не знаєте, що це за точка, можливо, зараз ви не знаєте, чим ви будете займатися, або що ви насправді хочете в цьому житті. Але якщо рухатись поступово, якщо досліджувати себе і знаходити в собі оті опори, за які треба триматись, ви, я впевнена, знайдете своє призначення. Тож, крок перший – це пізнати свої цінності та істинні бажання. Не те, що вам колись казали батьки, або те, що нав'язує суспільство. Знаєте, суспільство каже, жінка має сидіти вдома, готувати борщі і ростити дітей. Але якщо ви цього не хочете, якщо ви хочете бути child-free, то це нормально, абсолютно нормально. Це не ви не така, це світ не такий, якщо він не приймає людей такими, якими вони є. Я дуже раджу прямо зараз от сісти і виписати десять речей, які тебе наповнюють. десять речей, за якими ти хочеш рухатись, десять речей, які роблять твоє життя щасливішим. Для мене це завжди були подорожі, я все життя мріяла подорожувати. В той момент для мене це була машина, це моя така травма дитинства. Якщо захочете, обов'язково подивіться в моєму інстаграм, там є цілий хайлайтс про це. Але е, машина для мене була такою незбутньою величезною мрією.
Для мене це свобода, щоб мені ніхто не казав, чого робити, чого не робити, о котрій мені працювати, о котрій не працювати і так далі. Для мене це свобода в доходах. Я зрозуміла, що я хочу сама впливати на те, скільки я заробляю. Це було дуже для мене важливо, бо, по суті, майже усюди, де я працювала, там був такий собі а-ля контроль, скільки ти заробляєш, але все одно були е, кордони. Ну, тобто, ти можеш заробити п'ятсот, сімсот, тисячу доларів, але вище тисячі ти вже не заробиш, що б ти не робив. Оце для мене теж трагедія. Я дуже хотіла, щоб в мене був повноцінний кар'єрний розвиток і повноцінно я, я бачила повністю, куди я можу дійти, і я не бачила тих максимумів. Тобто я б розуміла, що якщо я роблю більше, якісніше, швидше, то я й отримую більше. Дуже важливою для мене також стала стабільність, і знов-таки стабільність, яка залежить від мене. Бо в мене були ситуації, коли раптом там якесь е, всіх позвільняли, бізнес закрився, і ти сидиш без роботи. Да? Ти, в тебе наче була стабільність, ти отримував там свої якісь п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця, а потім оп, і за два тижні в тебе нічого немає, і ти не знаєш, що тобі робити. Тобто я хотіла ту стабільність, знов-таки, на яку впливаю я. Якщо я стабільно працюю, я стабільно заробляю. Мене не можуть звільнити, мене не можуть там закрити бізнес чи ще щось. Якщо я не працюю, то, відповідно, я не отримую того, що мені потрібно. Якщо ви випишете отак само, як я, свої головні цінності, свої головні оті опори, на яких будується ваше щасливе життя, ви будете розуміти критерії того, куди ви хочете рухатись. Тобто для мене це стало від стовідсоткова онлайн-професія. Будь-яка онлайн-професія, яка залежить суто від мене, суто від того, скільки клієнтів я знайду, суто від того, з якими клієнтами я захочу працювати, на які чеки захочу працювати, як багато я захочу робити, коли я захочу працювати, де я захочу працювати і так далі. Щоб я не була прив'язана до місця, щоб я не була прив'язана до якихось там графіків, начальства і так далі, щоб я повністю самостійно контролювала своє життя. Що це буде для вас, ви дізнаєтесь тільки коли зможете в себе витягнути оті основні цінності і оті основні бажання, які наповнюють вас і роблять вас дійсно яскравою, щасливою людиною. Крок номер два – це почати тестувати свої інтереси. Дуже важливо тестувати їх в короткостроковій такій перспективі. Ну, грубо кажучи, якщо ви вважаєте, що вам може підійти блогінг, то візьміть, заведіть блог, поведіть його тиждень або днів п'ять, познімайте відео, попридумайте ідеї, поробіть щось і подивіться, чи наповнює це вас, чи це вас не наповнює. Просто таким чином ви виявляєте, чи підходить вам ця професія, цей напрямок, чи цікаво вам знімати контент, придумувати ідеї, спілкуватись з людьми, формулювати власні думки, ділитись власним життям і так далі. Якщо вам подобається фото або відеозйомка, знов-таки візьміть телефон та підіть щось познімайте. Не обов'язково шукати клієнтів або ще когось. Візьміть подружку, познімайте її, достаньте десь з косметички якийсь флакончик косметики, флакончик крему, познімайте його красиво, подивіться, чи вам це подобається, пошукайте на тому ж самому YouTube, є безліч безкоштовних уроків, технік по монтажу і так далі. Чи вам це цікаво? Чи є у вас оте бачення е, візуальне е, формування кліпів, формування відео, да? Або є, чи, чи подобається вам обробка фото, наприклад, чи виходить це вас, чи це вас запалює і так далі. В моєму випадку я чітко розуміла, що мені подобається робота з соцмережами. В мене було таке кримінальне <laughs> минуле, де я намагалась бути а-ля блогером ще в дитинстві. Звісно, з цього, з цього нічого не вийшло нормального, але мені це подобалось. І я згадала цей момент, що мені було б цікаво розвивати соцмережі, мені було б цікаво працювати саме з соцмережами. В мене на той момент була подружка, в якої свій онлайн-магазинчик, і приблизно п'ять-сім днів я їй вигадувала ідеї, я нічого не монтувала, не знімала, тобто я не працювала як SMM, по суті, я ще не знала, що взагалі входить в цю професію. Але відносно чула, що це таке. Тобто я цій подружці придумувала а-ля стратегію, це був просто список тем, на які можна зняти прикольні відоси, і ці відео дійсно а, класно набирали охоплення, тобто вони були цікаві, це були цікаві ідеї, це були цікаві сенси, які заходили її аудиторії. І я зрозуміла, що в принципі мій мозок, він якраз таки рухається в цьому напрямку. Третій крок, який я дуже раджу не пропускати, це такий метод виключення. Що я маю на увазі? Виключіть все, що не підходить під ваші критерії, які ви записали в першому кроці. В моєму випадку це було все, що стосується роботи на когось. Бо робота на когось, вона аж ніяк не співвідноситься з фінансовою самостійністю, з подорожами, зі свободою графіку, з відсутністю начальства, да, і так далі. Виключіть те, що вам не підходить. Це просто скоротить ваш шлях, бо ви зараз можете спробувати знов-таки, да, з однієї роботи перестрибнути на іншу. Там теж буде начальник, там може бути трішечки вища оплата, там може бути трішечки зручніший графік, але рано чи пізно ви скажете, та блін, це все одно не те. Ви просто знов-таки втратите один, два, три, п'ять років свого життя, щоб потім знов сісти, вімкнути це відео і думати, куди рухатись так, щоб не просто існувати від зарплати до зарплати і жити від роботи до вихідного, а щоб дійсно кайфувати та насолоджуватись кожною хвилиною свого дня. І четвертий крок – це спілкуватися з людьми, які вже пройшли оцей шлях загубленості і віднайшли себе. Це робиться задля того, щоб перш за все зробити навколо себе таке успішне ком'юніті, яке змогло досягти чогось, про що мріяло. Які люди, які досягли результатів, які змогли знайти себе, які змогли вийти на хороші доходи, які змогли розвинутись в певній сфері, яка вам цікава і так далі. В моєму випадку я шукала SMM спеціалістів. До речі, саме так я дізналась, що дуже популярний SMM на закордонному ринку, він легший, він цікавіший, він краще оплачується. Я просто спілкувалася з людьми, Задавала їм питання, дізнавалася, як вони прийшли до цієї сфери, що їм подобається, там, що їм не подобається, як вони працюють, чи влаштовує їх, як вони працюють, можливо, є якісь підводні камені, про які я не знаю, де вони вчились і так далі. Коли ви дізнаєтесь, ви складете собі таку повну картину професії, про яку ви мрієте або до якої вас тягне душа, ви будете розуміти все ж таки остаточно, це ваше чи не ваше. В свій час, три роки тому, я пройшла якраз таки всі ці кроки, і саме вони привели мене до SMM на закордонному ринку, до тієї професії, якою я живу зараз, і де я відчуваю себе, знаєте, в своїй тарілці, вдома, щасливою, наповненою і реалізованою. В мене було багато таких аспектів вибору, які стосувались безпосередньо свободи. Свободи переміщень, свободи дій, свободи креативу, свободи рішень, свободи фінансової, свободи графіку, свободи в усьому. Бо тільки коли ти вільний, ти можеш бути по-дійсному дійсно щасливою людиною, знаєте, коли ти контролюєш своє життя, а не хтось робить це за тебе. Саме в SMM я побачила купу перспектив, як в кар'єрному розвитку, так і в розвитку професійному, в плані відточення своїх навичок, в плані роботи з величезними брендами, в плані розвитку, в принципі, в сфері маркетингу до агенції, до наставництва, до відкриття власного бізнесу, до роботи з корпораціями і так далі. Я побачила в цій професії шлях, де я не можу, знаєте, дотягнутися до стелі. От те, про що я казала, да, коли ви заробляєте наче п'ятсот-сімсот тисяч і все, і далі вам нікуди рухатись, то в SMM це просто океан можливостей, де ви можете рухатись туди, куди хочете, робити те, що хочете, і кожен ваш наступний крок буде призводити вас до більшого і більшого успіху. Плюс це робота онлайн, де в тебе повноцінна свобода, знов-таки, дії, рішень, графіку, фінансів, клієнтів, які ти, які ти обираєш для себе. І що не менш важливе, це дуже швидкий старт. Пам'ятаєте, я сказала, я сиділа, в мене було вісімсот гривень в гаманці, війна на дворі, переляканий чоловік і дитина, треба платити за квартиру, і в мене, в мене не було грошей, щоб вкладати в щось. В мене не було грошей, щоб інвестувати в якісь, в якусь власну справу, наприклад. Да? Та банально в мене не було грошей, щоб купити якісь додатки професійні, з якими я могла працювати. Я це робила вже після того, як закрила перших клієнтів. SMM – це швидкий старт, швидка можливість вивчити професію, швидка можливість знайти клієнта, швидка можливість отримати перші гроші тут і зараз, буквально за три, п'ять, сім, десять днів, якщо ти дійсно знаєш, що ти робиш і в тебе є знання. Знання я набирала де завгодно. Я вчилась і е, на безкоштовних ресурсах, я вчилась на закордонних ресурсах, коли в мене вже з'явились гроші. Це були міжнародні школи бізнесу та маркетингу. Але найголовніше те, що я почала з мінімуму, без вкладень, без якихось там Я не знаю, диплому, досвіду роботи чи ще чогось. Я просто почала рухатись і маємо, що маємо. Ви, я сиджу тут, ви сидите там і дивитесь це відео. І найцікавіше те, що це був не лише мій шлях. Вже на даному етапі я можу сказати, що в мене більше трьохсот учениць, які успішно пройшли навчання, наприклад, з SMM і підкорюють світ закордонного маркетингу. І всі вони колись були такі ж розгублені, як і я. Да? Тепер це гроші, дохід у валюті, це подорожі, це свобода дій, це безпечне життя в фінансовому плані, це можливість банально виїхати з небезпечної зони і бути впевненою, що ти не залишишся без роботи. Тобі не потрібно йти на завод, тобі не потрібно бігти десь прибирати, бо ти не знаєш мови, не маєш освіти чи не можеш знайти нормальну високооплачувану професію, якусь посаду для себе. В тебе є, в принципі, все для твого комфортного життя та здійснення своїх мрій. В мене була одна з учениць, Надєжда, вона працювала на заводі в Чехії. Звісно, в неї не було вибору, вона так само, як і я, колись виїхала через повномасштабне, і вона не знала, що їй робити без мови, без досвіду. Освіта нікому не потрібна за кордоном, або, ну, або якщо ти там супер якийсь спеціаліст. І вона дуже жалілась на ті графіки, на те, що вона не може в туалет вийти, коли, коли вона хоче, бо це треба там підняти майже всіх до директора, щоб повідомити, що ти на десять хвилин маєш відлучитись. Ти маєш сидіти, працювати всю зміну, нікуди не виходиш, в тебе там двадцять хвилин перерви на обід і так далі. І коли вона зайшла на наставництво, її перший прям крик душі був про те, що я хочу знайти професію, з якою я звільнюсь з цього клятого заводу, я буду спокійно собі жити і буду впевнена в завтрашньому дні, незважаючи на те, що я зараз знаходжусь за кордоном, незважаючи на те, що є ось те е, нерозуміння, да, чи повернемось ми колись в Україну, коли ми повернемось, як там все буде і так далі. І вже після наставництва, коли вона написала мені, що вона звільнилась з заводу, вона закрила перших клієнтів, ці клієнти продовжили співпрацю, в мене, в неї зараз а, три клієнти, наскільки я пам'ятаю. Вона була настільки щаслива, це був такий, знаєте, здійснення, напевно, найвеличнішої мрії того моменту – знайти себе, знайти свій шлях і знайти те, що буде для тебе опорою на цьому шляху впродовж, ну, всього твого життя, якщо ти так вирішиш. Знаєте, просто на цьому шляху дуже важливо чути себе. Я знаю, що в багатьох зараз, да, мені там некомфортно, я хочу змінити роботу, хочу віднайти себе, хочу ще щось, але мені страшно, але зараз не на часі, але почекаю, ще може потім стане краще, але, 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 і оці всі але, вони просто відтерміновують вашу реальність, ваше, вашого справжнього я просто забирають від вас, бо допоки ви будете отам е, потерпати в своїх страхах та сумнівах, хтось, а не ви, буде досягати своїх мрій, хтось, а не ви, буде змінювати своє життя, хтось, а не ви, буде, буде жити так, як ви дивитесь в інстаграмі і думаєте, блін, напевно, їй повезло. Ні, їй не повезло. Вона просто взяла і почала рухатись вперед.
Перш за все, навчіться слухати себе. Якщо ваше серце каже, що потрібно щось змінювати, то, блін, змінюйте. Якщо ваше серце каже, що ви так більше не хочете жити, так не потрібно жити, то не шукайте відмазок. Я розумію, що робити щось нове, воно завжди страшно. Це апріорі, цього не уникнути. Але тільки якщо ви підете в ці страхи, ви зможете чогось досягти в своєму житті, щось змінити. Врешті-решт сказати, блін, да, я живу так, як я хочу, я живу так, як я щаслива. Перший крок, який я хочу, щоб ви зробили, це як мінімум підписались на цей канал, де не лише ролики про SMM, про маркетинг, а й про ту самореалізацію, про ту боротьбу зі страхами, яка колись, які колись заважали мені і зараз заважають більшості рухатись вперед. Бо це нормальний етап. Я не психолог, <laughs> ні. Але я пройшла це, і е, я змогла допомогти пройти це іншим. І я знаю, що це працює, розумієте? Тобто, коли ти знаходишся у цій загубленості, рано чи пізно ти або впадаєш в депресію, або все ж таки вириваєшся з неї. Я хочу, щоб ви виривались, зі мною чи без мене, але виривались. Я дуже сподіваюся, що це відео і інші відео з самореалізації, з пошуку себе, які будуть на цьому каналі, зможуть вам цьому допомогти. Тому обов'язково не забудьте підписатись на цей канал. А також напишіть в коментарях, на якому етапі пошуку себе ви зараз знаходитесь. Ну а якщо ви хочете трішки швидше віднайти себе, спробувати різні професії, спробувати те, що буде вам підходити найкраще, то в мене є безкоштовні уроки з SMM на закордонному ринку, які я готова віддати вам тут і зараз. Під цим відео буде посилання, за яким ви можете забрати цей SMM пак та спробувати в себе в, можливо, абсолютно новій для вас професії. І я впевнена, що у вас все вийде, якщо ви почнете діяти тут і зараз. Тому побачимось з вами в наступних відео. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і па-па!